Доброго здоров'я, пані та панове! Сьогодні з вами український письменник Андрій Мероник. І я хотів би підняти таку невеличку тему, як народні мудрості, тому що десь останніх 2–3 роки я не дуже їм довіряю, і цьому є об'єктивні підстави. А й справді, як можна довіряти тому, що кидає вас із крайнощі в крайнощі? Ці постійні колізії, вони мене просто <laughs> дико дезорієнтують. От, наприклад, потрібно прийняти якесь важливе рішення щодо здійснення певної операції. Ну і один товариш каже: «Хто не ризикує, той не п'є шампанського». Мовляв, давай, треба робити, все вдасться, все буде чітко. І я такий: ну так, справді, доля любить сміливих, треба ризикувати, робити. А інший товариш каже: «Береженого Бог береже». І я такий думаю: а й справді, треба бути обачним, тому що тихіше їдеш — дальше будеш. <laughs> І як тоді? Хто правий? Де та частина народу, яка каже правильно? Та, що каже, що хто не ризикує, той не п'є шампанського? Чи ті, хто кажуть, що береженого Бог береже, і тихіше їдеш — дальше будеш? А є ще альтернатива: тихіше їдеш — фіг заїдеш. <laughs> Де правда? Буду радий почитати, як ви зазвичай керуєтеся в своєму житті. Що для вас більш характерно? Тихіше їхати і далі заїхати? Чи ризикувати та пити шампанське? У мене все. Шануйтеся.